Добрий день! Сьогодні поговоримо про особливості побудови речень з дієприслівником. Пригадаймо, дієприслівник – це особлива незмінювана форма дієслова, що означає додаткову дію. Його дуже легко впізнати в реченні, бо він закінчується суфіксами ачі, ячі, учі, ючі, ши, вши. Отже, якщо ви побачили в реченні дієприслівник, тобто оці маркери ачі, ячі, учі, ючі, ши, вши, треба звернути особливу увагу на побудову речення. Розберімося, що ж таке оця додаткова дія. Подивіться, будь ласка, на таке речення. Вивчивши параграф, я виконую вправу. У цьому реченні є дві дії. Основна – виконую, це дієслово, вона виражається дієсловом. І вивчивши, оце якраз дієприслівник. Виконую вправу, перед цим вивчила параграф, правда ж? Отже, вивчивши, я виконую. Далі, виконавши вправу, відпочиваю. Отже, у мене так само дві дії. Відпочиваю – це основна, вона виражена дієсловом, а виконавши – це додаткова дія, вона якраз виражається дієприслівником. Отже, що ж треба знати, коли в реченні з'являється дієприслівник? Які, на які особливості треба зважати? Зверніть увагу, раз дієприслівник означає додаткову дію, а в реченні ми вже зрозуміли, є й основна, то в такому реченні треба знайти підмет, діти, і визначити, чи здатний цей підмет виконати і головну, і додаткову дію. Тобто в реченні має бути підмет, який виконує і головну, і додаткову дії. Якщо ви таке знайшли, значить речення побудоване правильно. Наприклад, вивчивши параграф, я виконую вправу. Я бачу підмет «я». Що робить я? Я виконую основну дію, тобто я виконую вправу. І цей же підмет «я» виконує додаткову дію, вивчивши параграф. Значить, речення побудовано граматично правильно. Або, виконавши вправу, відпочиваю. Зверніть увагу, тут немає підмета, але ми можемо його відновити. Вивчивши вправу, я можу підставити «я відпочиваю». І знову ж таки підмет «я» виконує основну дію, виражену дієсловом «відпочиваю», і додаткову дію, виражену дієприслівником, виконавши. Отже, я відпочиваю, перед цим я виконав вправу. Все, отже, речення побудовано граматично правильно. Потренуймося.
Зачарувавшись мелодією, нас зацікавили співаки. Зверніть увагу, перед нами речення, в якому є дієприслівник. Значить, я зразу шукаю підмет, щоб визначити, перевірити, чи всі дії він виконує. Згадайте, слова нас, мене, мені, у мене не можуть бути підметами, не забудьте. У нас підмет співаки. Хто? Співаки. Що роблять співаки? Співаки нас зацікавили, да? А от я думаю, а співаки, зачарувавшись мелодією, цю дію виконують вони? Ні. Мелодією чаруються слухачі. Тобто, дивіться, зачарувались мелодією слухачі, а співаки зацікавили. Це речення граматично неправильне, бо підмет не виконує всіх дій. Як можна перебудувати це речення? Погляньмо. Зачарувавшись мелодією, ми зацікавилися співаками. Тобто, зверніть увагу, я поставила підмет «ми», і тепер він виконує і головну, і додаткову дії. Наприклад, ми зацікавилися співаками, і ми ж зачарувалися мелодією. Оце вже речення граматично правильне. Подивіться далі. Слухаючи музику, у мене виникло бажання навчитися грати на якомусь інструменті. Згадайте, будь ласка, у мене підметом бути не може, це не підмет, а мені треба знайти підмет. Дивлюся основну дію. Виникло. Виникло. Хто виникло? Та бажання. Значить, бажання – це підмет. Я дивлюся, бажання виконує основну дію. Виникло. Але ж бажання музику не слухало, правда? Тому наш підмет бажання не виконує додаткової дії. Отже, це речення граматично неправильне, його треба перебудувати. Варіант такий пропоную. Слухаючи музику, я захотів навчитися грати на якомусь інструменті. Тобто, дивіться, тепер у мене підмет я, і він виконує всі дії. Я захотів навчитися, і я слухав музику. Все. Отже, це речення побудовано граматично правильно. Ідемо далі. Повертаючись додому, мені було холодно. Де підмет? Немає. Ми ж пам'ятаємо, що мені підметом бути не може. Угу. Я спробую відновити цей підмет. Я, ми, ти, ви, він, вона, воно. Вони. Отакий підмет можна підставляти. Але який би підмет ми не спробували підставити, а він не підставляється. Чому? Діти, зверніть увагу, було холодно, оця дія. Це ж у нас стан природи. Пам'ятаєте, це безособове дієслово, вказує на стан природи. А раз безособове, то особи ж немає. Особи немає. Але ж ми дивимося, додому то хтось повертався, правда ж? Отже, речення побудовано граматично неправильно, тому що Було холодно, немає діючої особи, це безособове речення. А повертаючись додому, хтось виконує дію. Тому пропоную вам такий варіант відредагованого речення. Повертаючись додому, я змерзла. Тобто що? Я виконую основну дію змерзла, і я поверталася додому. Або дивіться, діти, інколи можна, не інколи, а такий безпрограшний варіант, е, редагувати речення за допомогою е, складнопідрядного варіанту. Дивіться, ми просто беремо складнопідрядне речення і прибираємо взагалі дієприслівник. А от якщо ми приберемо дієприслівник, тоді нам немає різниці, скільки там діючих особ, осіб, хоч десяток, хай вони всі діють. Ясно? Головне, що там немає дієприслівникового звороту. Подивіться, як це. Коли поверталася додому, мені було холодно. Все, дивіться, я взагалі прибрала дієприслівник. І таке речення уже граматично правильне, тому що тут нема дієприслівника, а значить, мені не треба стежити за тим, щоб була одна діюча особа, отой один, один підмет. Ось так ем, ми редагуємо речення. Потренуйтеся, будь ласка, самостійно, зупиніть відео і відредагуйте оці три речення, які бачите на слайді. Відредагували. Перевірмо, як у вас вийшло. Я пропоную такі варіанти. Отже, виконуючи домашнє завдання, мені треба користуватися додатковою літературою. Пам'ятаєте, мені підметом не буває, це не виконавець. Я дивлюся, треба користуватися, ось моя основна дія. Хто її виконує? А ніхто, бо це безособове речення, а ми вже знаємо, в безособових реченнях дієприслівниковий зворот ми не ставимо, бо там виконавця немає. Отже, речення побудовано граматично неправильно, і я пропоную ось такий варіант, звірте своїм. Виконуючи домашні завдання, я повинна користуватися додатковою літературою. Тобто, дивіться, я поставила підмет «я», і тепер уже я повинна користуватися, це основна дія, і я виконую домашнє завдання, тобто це другорядна дія, додаткова. Все, тепер усі дії виконує підмет «я». Тепер речення граматично правильне. Сподіваюсь, воно у вас так само. Можна, якщо ви взяли отой безпрограшний варіант, коли виконую домашнє завдання, мені треба користуватися додатковою літературою, це теж буде правильно. Подивіться, будь ласка, наступне, як ви зробили. Милуючись краєвидами з вікна вагона, у мене виникли спогади. Дивіться, у мене це ж не підмет. А підмет тут спогади. Що роблять спогади? Вони виникли, да? Це основна дія. Але ж ми розуміємо, що спогади, спогади не милувалися краєвидами з вікна. Отже, речення побудовано граматично неправильно. Я пропоную такий варіант.
Милуючись краєв... Коли милувалась краєвидами з вікна вагона, у мене виникли спогади. Тобто я взяла отой варіант, в якому взагалі треба прибрати дієприслівник. Все, от я його переробила складно підрядним реченням. І третій варіант звіримо. Вивчаючи літературу, збагачується внутрішній світ особистості. Підмет «світ». Він що робить? Збагачується. Це основна дія, так? Але світ не вивчає літературу. Тобто ось тут додаткову дію підмет «світ» не виконує. Значить, це речення побудовано граматично неправильно. Я маю його відредагувати. Пропоную вам ось такий варіант. Вивчаючи літературу, особистість збагачує внутрішній світ. Подивіться, я поміняла підмет. Особистість. Що робить підмет особистість? Особистість збагачує внутрішній світ. Це основна дія. І ця ж особистість, діти, вивчає літературу. Бачите, тепер у мене підмет виконує усі дії. Значить, це речення побудоване правильно. Або можна скористатися отим складнопідрядним реченням. Коли е, вивчаєш літературу, збагачується внутрішній світ особистості. Ну, можливо, ось такий варіант. Отже, сподіваюся, ви саме так переробили речення і все в нас збіглося. Зверніть увагу, діти, що оцей принцип, коли підмет повинен виконувати всі дії в реченні, цей принцип ми використовуємо, виконуючи тести. Це популярні тести на З Н О, тож давайте глянемо, як їх треба виконувати. Дивіться, у нас завдання – граматичну помилку допущено в речення. Згадуємо, граматична, тобто неправильно побудоване речення. Я дивлюся. Перше речення. Чому турист, оплативши квитки, не може їх роздрукувати? Я зразу бачу тут вши. Ага, раз тут вши, значить я дивлюсь одного виконавця. Де наш підмет? Турист. Що робить турист? Не може роздрукувати. Це основна дія. І той же турист оплатив квитки, правда? Бачите, турист виконує всі дії. Значить, це речення побудоване правильно. Це не наше. Б. Бронюючи номер у готелі, я можу поговорити з менеджером? Підмет «я». Що робить я? Він виконує основну дію. Можу поговорити. Правильно. І той же я, діти, бронює номер у готелі, так же? Отже, підмет «я» виконує і головну, і додаткову дію. Отже, речення побудовано граматично правильно. Перевіряємо наступне речення.
Побувавши в різних країнах, де вам сподобалося найбільше? Угу. Пам'ятайте, вам це ж не підмет, вам не може бути підметом. Так, основна дія «сподобалося». Я думаю, хто її виконує? Сподобалося. Я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони. А нічого не підставляється. Чому? А це стан людини. Сподобалося. Стан людини. Пам'ятаєте, стан людини, стан природи – це безособове дієслово. А ми вже знаємо, у безособовому дієслові, при безособовому дієслові, а значить, у безособовому реченні підмета не може бути. Отже, це речення побудоване неправильно, оскільки хто ж буде виконувати дію, побувавши в різних країнах? Та ніхто. Отже, це наша відповідь. Але пам'ятайте, щоб перевірити, що ви точно не помиляєтесь, нам же треба й далі глянути, що ці речення не підходять. Отже, перевіряємо речення Г. Як він може подорожувати, не маючи навіть паспорта? Підмет – він. Що він виконує? Він може подорожувати. Це основна дія. І той же він, дивіться, не має паспорта, бачите? Тобто підмет він виконує і основну, і додаткову, значить, речення побудовано граматично правильно, це не наша відповідь. Загубивши ключ, ви відразу звернулися до адміністратора? Підмет ви. Що робить ви? Ви звернулися до адміністратора, це основна дія. І ви, загубивши ключ, тобто ви ж загубили ключ, правда? І додаткову дію теж виконує підмет ви. Значить, це речення теж граматичне правильне, і, відповідно, ми з вами не помилилися, взявши відповідь В. Ось так виконуються ці завдання. Подивімося наступне завдання. Воно таке ж саме, тільки тут уже нам дають шматочок від речення. Подивіться. Граматично правильне речення утвориться, якщо до фрагмента, переглянувши фільм, додати. Подивіться, зразу в завданні нам дали дієприслівниковий зворот, правда? Переглянувши, бачите, ось. Я зразу пам'ятаю, стоп, коли в мене є дієприслівник, я повинна стежити за підметом, бо він у мене може зробити пакость, правда ж? Отже, підмет виконувати має усі дії. Перевіряю. Переглянувши фільм, проводиться обов'язковий аналіз гри акторів. Підмет – аналіз. Що він робить? Проводиться. Це основна дія. Але ж ми розуміємо, що аналіз фільм то не переглядав. Отже, речення, якщо ми з'єднаємо ці два кусочки, воно не получиться. Це буде граматично неправильний варіант. Викреслюємо.
Переглянувши фільм, хлопці поділилися своїми враженнями з нами. Підмет хлопці. Що зробили хлопці? Поділилися. Ось наша основна дія, да? Що ще зробили хлопці? Та хлопці ж переглянули фільм. Отже, підмет хлопці виконує і додаткову дію, і основну. Отже, це речення, якщо ми з'єднаємо, то буде граматично правильним, і це буде наша відповідь. Перевірмо, чому не підходять варіанти В і Г. Переглянувши фільм, він надзвичайно сподобався всім моїм друзям. Підмет він. Він сподобався, це основна дія. Він. Хто такий тут він? Фільм? Фільм не можеш сам себе переглядати, правда? Отже, це речення побудоване неправильно, і воно нам не підходить. І останній варіант. Переглянувши фільм, з радістю знову перечитується художній твір. Де підмет, діти? Твір, правильно. Твір. Що робить твір? Перечитується, це основна дія. Твір переглядає фільм? Ні. Отже, підмет не виконує в цьому реченні і головну, і додаткову дію, значить, це речення теж нам не підходить. Тобто ми з вами правильно взяли відповідь Б. Ось так виконуються ці завдання. Просто ви оцей шматочок, переглянувши фільм, повинні приєднати до кожного речення і подивитися, що там підмет буде нам робити. Так? Продовжимо. Спробуйте самі. Перед вами таке ж саме завдання. Зупиніть відповідь, знайдіть правильну від... Зупиніть відео і знайдіть правильну відповідь. Перевірмо разом. Отже, граматично правильне речення можна утворити, якщо до фрагмента, оглядаючи експозицію музея, додати. Оглядаючи, бачите? Значить, перед нами дієприслівник. Отже, обов'язково дивлюся на підмет. Отже, оглядаючи експозицію музею, екскурсоводом було наведено невідомі факти про неї. Було наведено, це наша основна дія, але це безособове дієслово. На ното, пам'ятаєте, безособові, тут немає особи, а ми вже знаємо, безособові речення з дієприслівниковим зворотом, з дієприслівником не утворюють, тому це речення неправильне, ми його прибираємо. Далі, оглядаючи експозицію музею, усі експонати вразили нас своїм різноманіттям. Дивимося, підмет. Сподіваюся, ви його правильно побачили, експонати, так? Так ви виділили. Подивіться, що роблять експонати. Експонати вразили. Оце наша основна дія. Але ж експонати не оглядали експозицію музею, тому це не можна з'єднувати. Тут неправильний варіант, речення граматично неправильне, не підходить. Далі. Оглядаючи експозицію музею, уважно слухайте гіда, робіть короткі записи.
Бачите, підмет ви ж тут не знайшли, але відновили, так? Ви, ви слухайте, ви робіть короткі записи. Ось він, ви, правда ж? Ви слухайте, ви робіть короткі записи. Оце у нас основна дія. Ви. Ви, тобто відвідувачі музею, да? Відвідувачі повинні уважно слухати гіда, робити короткі записи, і ці ж відвідуючі ви оглядають експозицію музею. Отут у нас наш підмет, який ми підставили, буде виконувати і основну, і додаткову дії, і це буде речення граматично правильне, це наша відповідь. Перевірмо ті, що вони нам не підходять. Оглядаючи експозицію музею, наші знання з історії були дуже доречними. Дивимося підмет знання. Знання були доречними, да? Це наша основна дія. Але ж знання не оглядали експозицію музею, ні? Отже, це речення граматично неправильно. І останнє. Оглядаючи експозицію музею, це чудова можливість поринути в минуле. Я дивлюся, у мене присудок поринути. Так? Е, по, поринути, згадаємо, це в нас означення, так? Е, можливість. Да? Можливість є чудова, так? Тобто тут, дивіться, тут у нас можливість є чудова, ось так. Підмет можливість. Але ж можливість у нас не оглядає експозицію музею, правда? Значить, це речення побудоване неправильно. Так, зверніть, будь ласка, увагу ще на цей шматочок. Це чудова можливість поринути в минуле, да? Хто що можливість? Можливість є чудова, так? Це підмет присудок, а можливість яка поринути, пам'ятаєте, ми розбирали синтаксичну роль інфінітива. Тому ось так. Отже, ми правильно вибрали граматично правильне речення В. Сподіваюсь, ваша відповідь збіглася з моєю. Зверніть увагу на те, що цей же самий принцип ми використовуємо, коли виконуємо завдання ось такого типу. Подивіться. Відокремленою обставиною можна замінити підрядне речення в рядку. Тобто вам дають складно підрядне речення. В цьому реченні треба знайти підрядну частину і з цієї підрядної частини зробити обставину, тобто дієприслівниковий зворот. І е, речення у вас ж повинно вийти правильне. Отже, до виконання цього завдання ми підходимо знову ж таки з тим підметом, який повинен виконувати всі дії.
Перше речення. Дощ не переставав падати, хоч на небі блиснуло сонце. Подивіться, ось у мене сполучник «хоч». Це сполучник підрядності, значить підрядна частина, ось вона. Оцю під... частину мені треба переробити на дієприслівниковий зворот, тобто на відокремлену обставину. Я його поки що не буду нічого переробляти, я спочатку подивлюся. Дивіться, в мене в реченні дві частини. В першій частині виконавець дощ, дощ не переставав, а в другій частині сонце блиснуло. Тобто що виходить? У мене зразу в цьому реченні дають двох виконавців. А ми знаємо, з такого речення не можна зробити відокремлену обставину, бо має бути один виконавець. Тому я це речення навіть не буду перебудовувати. Речення, речення Б. Я не знаю, чи повернулися лелеки у своє торішнє гніздо. Дивіться, у мене сполучник «чи», значить, оце в мене підрядна частина, і я буду її переробляти. Але спочатку гляну, скільки в мене діючих осіб. Дивіться, у першій частині діюча особа «я не знаю». А в другій лелеки повернулися. Да? Ой, лелеки повернулися. Отже, підмет це. Отже, дві діючі особи. Значить, я це речення навіть не буду переробляти, бо не може дві, двох діючих осіб бути. Правда ж? Перевіряю речення В. Журавлі прощально курличуть, коли відлітають у вирій. Ось мій сполучник «коли». Значить, з оцього шматочка я маю переробити, зробити оцю відокремлену обставину. Я дивлюся, скільки ж у мене тут виконавців? У першій частині журавлі курличуть. Журавлі курличуть. У другій частині відлітають. Хто відлітають? Журавлі. Бачите, у цьому реченні у мене один виконавець – журавлі. Значить, оце речення можна переробити. Гляньте, як воно буде звучати. Журавлі прощально курличуть, відлітаючи у вирій. От і все. Бачите? Головне, щоб була одна діюча особа. Перевіримо, чим нам не підходить речення Г. Вітер доносив відголоси грози, яка гуготіла десь за обрієм. Знову ж таки, ось мій сполучник. Оцей шматочок мені треба переробити, але спочатку подивлюся, скільки ж у мене тут діючих осіб. Дивіться, у першому шматочку речення вітер доносив, да? А в другому гуготіла хто? Це ж уже не про вітер, а про грозу. Гуготіла то гроза. Тобто, дивіться, в цьому реченні два виконавці. Отже, його переробити не можна. Зверніть увагу, отже, виконуючи отакого типу завдання, я знову ж таки згадую, що мені потрібен один виконавець. І тільки сто, те складнопідрядне речення, де я знайшла одного виконавця, тільки таке речення я буду переробляти, інші нам не підходять.
Так. Будь ласка, зупиніть відео, знайдіть правильну відповідь на цей тест самостійно, а потім перевіримо. Ви зробили. Сподіваюся, ваша відповідь збігається з правильною. Вона буде правильною. Отже, завдання те ж саме, що й на попередньому слайді. Відокремленою обставиною можна замінити підрядне речення в рядку. І так, перше речення. Де б хор не виступав, скрізь його радо вітали. Я думаю, ви це речення навіть не пробували переробляти, бо дивіться, в першій частині хор виступає, да? А в другій вітали хто? Глядачі, тобто інша діюча особа. Значить, це навіть і не треба переробляти. Далі, коли приїхали з лісу додому, було вже зовсім темно. Зверніть увагу, знову ж таки, я дивлюся діючі особи. Приїхали з лісу додому. Хто? Ми, наприклад, або вони приїхали, правда? Отже, хтось приїхав, ви або вони приїхали. А було темно, пам'ятаєте, безособове дієслово, стан природи. Такі речення ми теж не переробляємо, так? Бо це безособове дієслово. Не воно. Перевіряю речення В. Як купуєте товар, вимагайте від продавця чек. Купуєте хто? Ви. Вимагайте чек хто? Ви. Бачите, тут у нас одна діюча особа, значить, це наше речення, яке ми будемо переробляти. Як же воно переробляється? Ось так. Сполучник як, значить, з оцього кусочка я роблю дієприслівниковий зворот. Купуючи товар, вимагайте від продавця чек. Ось так ми переробили. Гляньмо інші речення. Відколи знаю Оксану, вона дивує мене своєю терплячістю. Зверніть увагу, знаю, хто я, а дивує хто вона. Все, дві діючі особи не переробляю. Далі, якщо виходите з кімнати, світло автоматично вимикається. Виходите хто? Ви, а вимикається хто? Світло. Знову ж таки, дві діючі особи. Таке речення переробляти не будемо. Зрозуміли? Сподіваюся, ваша відповідь В. Правильна. Так. Отже, підсумуємо, діти. Якщо у вас іде мова про речення з дієприслівником, то в першу чергу зважайте на те, хто виконує дії. І пам'ятайте, граматично правильним буде тільки те речення, у якому є один виконавець у вигляді підмета. Всі інші речення будуть граматично неправильними і потребуватимуть редагування. Нагадую, це правило стосується тільки речень з дієприслівником а чи я, чи у, чи ю, чи ши, вши. Всього іншого це не стосується. Дякую за увагу. Сподіваюся, це допоможе вам виконати контрольну роботу.